Доброго дня, всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні відео буде про мою пропозицію колеусів, які я, ну, сподіваюся, буду реалізовувати. От, і іпомею батат. Зараз я вам покажу її, яка вона у мене є, ну, які будуть саджанці, ну, так, до прикладу. Ну і ще в мене є одне таке питання, з яким хотіла порадитися з вами. Ну, ніяк я не знайду відповіді на це питання, тому буду чекати, що ви мені допоможете в цьому в коментарях. Тож не забудьте поставити вподобаєчку. Хто не підписаний, підпишіться, я буду завжди рада бачити нових глядачів і читати ваші коментарі. Тож коментуйте, ставте вподобайки. Ну і почну я з свого питання. Заразом буду показувати ось ці колеуси. Ну, а питання у мене таке щодо повного місяця. Ось дивіться, вчора я собі вирішила, в мене там є робота, знаєте, якщо займаюся рослинами, робота є завжди. Ну і думала посіяти ще перець, тому що вже така пора, що можна його сіяти. Ну, так, знаєте, на фоні в мене відео йде. Ну і тут хтось говорить, що зараз, сьогодні, ось коли я знімаю це 11, здається, що у нас лютого, повний місяць, і сіяти, і саджати нічого не можна з рослинами робити 4 дні. День до, в цей день, день після, і ще й захвачує 14 число по місячному календарю посівів. От у мене таке питання виникло. Настільки це, ну, доцільна інформація, наскільки це воно впливає на рослини, ось ці посіви і посадки, коли, наприклад, повний місяць чи коли новий місяць. Тому дуже прошу вас відписатися, чи це діє на рослини, чи можна все-таки щось робити, тому що 4 дні – це в теперішній час, тобто лютий місяць, коли саме йдуть посадки, коли, знаєте, тільки те і робиш, що щось живцюєш, щось сієш, і не можна, виходить, нічого робити. Настільки це вірно. Дуже прошу вас, щоб ви мені підказали, я не дуже свідома в цьому, не дуже розуміюся, що буде, якщо зробити так, чи рослина не буде рости, чи що вона, чи вона не зійде. Така, знаєте, всяка різна інформація, не знаєш, як її, і, ну, як її, і що її сприймати. Таке в мене питання до вас. Знаєте, коли в мене виникають якісь питання, я їх ставлю ось так у відео, і люди зазвичай відгукуються, тому що ця інформація буде корисна не тільки для мене, а й для інших. Можливо, хтось теж також ось так думає, робить, не робить, сіять, не сіять, чи чекати ці дні, чи що воно буде, чи як. Ну, якось, знаєте, коли не звертаєш на це уваги, то так собі робиш і нічого не дивишся на ці всі прикмети, оте все воно і нікуди і не цепляється. А коли вже побачив оце, що не можна, і тепер весь час, якщо щось не вийде, буду думати, о, це треба було мені не сіяти, треба було мені не садити, от, можливо, було б краще. Ну, така, коротше, всяка лабуда. Тому прошу вас, прийняти участь в цьому і порекомендувати і мені, і іншим нашим глядачам. А тепер до колеусів, щоб не займати лишній час. Ось дивіться, зараз вони в мене вкорінюються. Вкорінюю я їх в стаканчиках 0,2. Ось ці зараз, що ви бачите, це ті, що я вкорінювала не в воду, а відразу ставила. Це колеуси з насіння. Я ще знімала відео, коли я це робила. Знову ж таки, воно буде в описі. То їх я вкорінювала в 100-грамові стаканчики. Ось їх вже потрібно розсадити. Я їх просто осадила, нічим, ну, не ставила в воду, не робила парничок. І ось такі вони на сьогодні так виглядають. Ну, тут, може, лампа трохи засвічує, ну, дуже хороші кольори. Так, а тут в мене вегетативні колеуси. Можливо, не геть гарно я показую, тому що це сама верхня поличка. Мені не дуже зручно їх доставати сюди. Вони ще не показують своїх кольорів, тому що все-таки я їх тільки пересадила, їм потрібно постояти. Ну і сонячне натуральне світло, звісно, змінить їхні кольори, але вже, ну, так приблизно видно, що воно і як воно. Хоча, навіть якщо брати приблизно, то ну, тут не скажеш, тому що буває таке, що, ну, як взяти ось цей колеус, він зовсім інший буде літом, тому тут не можна нічого говорити. Саме краще, якщо ви не вирощували, брати міксом, от. Ну і дивитися, що вам сподобається, а що ні, бо це все, знаєте, на смак. У кожного свій смак. Ну, ті, що в мене є, мені всі подобаються. От на мій смак вони всі хороші. Не всі в мене були в тому році, тому що я новинки придбала. Ну, ось такий. В основному я назв не знаю. Чесно скажу, я їх не знаю, ну я можу шукати в інтернеті, але я не знаю, яка в цьому буде потреба. Ось цей знаю Пеле, це точно. Ось така назва оцього колеуса у мене є десь. Дивіться, який він блідий і який він красивий, коли на вулиці. Прямо така пальмочка яскрава виходить. Щось я вже тут натулила. От. А ось цей колеус зараз, ось його дістану. Ось такий. Не можу дістати. Ось такий. Він зараз, бачите, який, а влітку він жовто-червоно-зелений. Тож тут краще взяти мікс і побачити, що з цього вийде. Отакий знову колеус. Це новинка моя. Також мене ним вгостили, я його розмножувала цілу зиму. Дуже мені подобається. От він такий ніби й був, коли це влітку. От така, ну, більш виражена оця, знаєте, ободочок оце фіолетовий, він був більш яскравий ніби. Ось цей колеус з насіння.
От, я його також висадила, тепер розмножую. Я його раніше, це вже зріз із того ж таки сіянця. Це також насіннєвий, якщо я не помиляюся, також зріз уже дуже такий красивий. Ось він, ну, в мене схожий був в цьому сезоні, тому приблизно вони одинакові. Так, трохи на низ зійшла, дивіться, то раніше я пересаджувала, це ось буквально на днях, отакі ось колеуси. Бачите, тут, ну, нічого не можна розібрати по кольорам, тому що воно ще ніби все зелене. Звісно, влітку воно буде інше. Ось цей навіть і ободочка немає. Такі ось рослинки, вони ще тільки пересаджені. Звісно, вони будуть на відправку, коли не буде морозу, тому що коли вони підростуть, коли не буде морозу, тому що колеус мороз ніколи не відправляється. Тепер про батат. Іпомеї батат в мене небагато, зовсім, ну, скажу, мало. Це на сьогодні все, що є, і ще там, ну, я буду різати, звісно, вкорінювати. Вона в воді, ну, не вкорінюється, пускає корінчики в воді. Я ставлю водичку, потім пускають корінці, і я пересаджую ось такі стаканчики. Це, знову ж таки, я пересадила <clears throat> недавно, дивіться, ось коріння. Ну, там було вже здорове коріння, і воно пішло ось рости. Це трошки раніше я пересадила, ну, можливо, тиждень десь. Ось цей також. От. А є такі, які я буквально, ну, пару днів пересадила, як. І були в них маленькі корінці, то вони, бачите, як. Ну, ростуть швидко. Тож з оцих, можливо, я ще знайду, що зрізати. Дивіться, ось такий буде. Ну, він в реальності темно-темно такий, ну, майже чорний, отакий листочок в нього. А це зараз вони ті, що одростають, зелененькі. Ось така форма листочка, також він дуже темний. Ну і ось такий салатовий. Камера передає колір точний. Ось я дивлюсь на нього, і він такий і є. Тож такі в мене будуть рослинки. Кого цікавить, пишіть. Знову ж таки, батата, ну, його небагато, а от колеуси вони ніби є, я їх ще зараз живцюю, ще буду ставити. Ось отакий він, ніби такий і був літом. І просто ось на оцей тут лампа і камера не передає. Він такий, знаєте, коричнево-помаранчевий, дуже, дуже красивий. Ось цей буде жовто-червоно-зелений, фіолетовий такий буде яскравий колір. Ось це новинка у мене її небагато. Це вона, ну, можливо, то як аватар, кажуть, чи що, ну, щось тут буде і червоне, і фіолетове, і жовте, ну таке. А зараз воно не дуже себе гарно веде в розсаді, якось листочки, бачите, загинаються. Ну, незрозуміло. Ось ті, що з насіння, я також ще буду живцювати. І вони, дивіться, уже викидає ось квітоніс.
Треба його вирвати. Ну, вони якісь невисокі на зріст. Чи вони такі й будуть, чи це через те, що вони в будинку, я тут ще не зрозуміла. Ну, якось так. На сьогодні все. Дуже чекаю вашого коментаря по ось цих, якби, місячному календарю посівів. Дуже ця тема мене, ну, цікавить, і ці дні мені потрібні, але ж якщо вже не можна, то не можна. Чекаю вашої поради. Поки на все добре, миру нам та гарних квітів.